Я розповідав про нові форми аудіоконтенту в інтернеті і розповідав про не radio. Ми звикли чути про онлайн, про суспільне radio, про суспільне телебачення, але суспільство не може жити лише от такими великими медіапроектами, тому що вони дуже багато речей не помічають. Коли в суспільстві є лише суспільне radio чи суспільне телебачення, дуже багато подій, ситуацій, людей не потрапляють в кадр чи не потрапляють в диктофон журналіста. І за відомим виразом, якщо цього немає в телевізорі, то це не існує. Відповідно, не radio, канал громадського подкастингу, про який я сьогодні розповідав, помічає такі дрібні, можливо, речі, маргінальні теми, в лапках, звичайно, які насправді дуже цікаві і завдяки чому суспільство може побачити себе зблизька, а не тільки в спрощеному вигляді, у вигляді двох основних думок чи лише головних тем дня. Насправді наше суспільство, воно не є чорно-білим, як це, на жаль, дуже часто постає з телебачення, з radio, і проекти, подібні на, скажімо, канал громадського подкастингу, багато інших, вони дають можливість суспільству побачити себе як мозаїку, почути себе як хор і зрозуміти, що наше життя набагато цікавіше, набагато об'ємніше і не таке однозначне, як ми бачимо по телевізору.